Що Українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу. До європейських стандартів по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заопаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додавати якісь там нові провода, чи що для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза для того, щоб всю Україну, яку. І так менше зараз стало, да? по кількості, по трафіку інтернету, який використовую. За глаза вистачало. І ціни, ну, вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, тобто цього вистачало. Тобто, видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і, мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в 10 разів дорожче. Вони як хліб, непонятно, наскільки піднявся, це таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось зв'язком, офіційним передачею. Да? З Євросоюзом, ну може, Європу прямою, і от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація, так далі. Там е, якась оренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от будуть да, дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо іначої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створюють. І тепер ж там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника плат... Ну, не весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок і якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Взагалі, що їм казати? Як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.